Вітаю, шановні глядачі, на моєму каналі Любові Завальнюк. Я дуже дякую вам за підписки. Я дякую за те, що ви нас дивитеся, ставите вподобайку. Сьогодні ваша люба Тетяна Гай в нас є. Вітаю, Таня!
Вітаю, Любочка, вітаю всіх глядачів твого прекрасного каналу.
Липень завершується і, на жаль, твої прогнози збуваються. Це на превеликий жаль. Ти говорила, що буде загроза для колоній. І от російський авіаудар по колонії забрав життя щонайменше сімнадцяти людей. Це жахливо, бо люди були замкнуті, і вони не могли тікати, і вони не могли нічого вдіяти. Це просто жахливо. У мене перше питання. Чи буде цей злочин розслідувано міжнародними структурами та визнано військовим злочином?
Таємниця. Ні. На жаль, ні. Я бачу, що будуть якби намагання, ем, запити, щоб його розслідували. Тобто запити будуть, але дивись, тут і п'ятірка пентаклів, і дев'ятка жезлів, перепони, і вісьмірка жезлів. Тобто, на жаль, на жаль, це ще скільки ми маємо пережити оцих таких ще злочинів, щоб нарешті світ здригнувся. Але здригається тільки українська земля.
Ти знаєш, в нас сьогодні річниця загибелі жертв Оленівки.
Оленівці. Угу.
Да, скажи, будь ласка, ось цей злочин буде покарано? Чи понесуть винні за цей злочин покарання? Хотілося б побачити їх на трибуналі.
Ха. Дивись, які цікаві карти. Імператор, сила, башта, дьявол. Що означає, що, на жаль, на жаль. Ще буде одна трагедія. Ще буде одна дуже велика трагедія найближчим часом, яка, бачиш, по повішеному змінить ситуацію і дозволить, нарешті змусить світ розглянути ці випадки, ці трагедії як військові злочини. Але треба, ще має бути одна трагедія.
Угу. А ця трагедія, вона станеться в серпні місяці?
Ти знаєш, навіть на початку серпня. На початку серпня.
Хто стоїть за ухваленням рішень про цю атаку? Місцеве командування чи вища політична влада Р Ф?
Місцеве командування. Вища політична влада. Вища політична влада. А, командування лише виконувало накази.
Що це за стратегія? В чому її сенс?
Бачиш, як по трійці е, чаш, як вони, як знаєш, як лікують, як їм від того добре, як їм від того радісно. А, чи є тут якась певна стратегія така, знаєш, військова, я її не бачу. Те, що розбалансовка а, наша, знищення нас, так. Тобто для них це щастя, для них це святкування, вони святкують від цього, радуються, радіють. І дивись, знову мені показало е, паж мечів і колісниця ще готують якусь таку страшну подію найближчим часом, тому що колісниця прискорення по часі. На жаль.
Угу. Масовані обстріли півдня України. Внаслідок ударів загинула вагітна жінка в лікарні Кам'янського. Загалом понад двадцять два загиблих, вісімдесят поранених. Чи будуть обстріли півдня України посилюватися в найближчі тижні?
Страшний суд, бачиш. Так, мені іде небезпека ще все ж таки для тої ж і Дніпропетровської області, і Одещина йде. Тобто небезпека дійсно є. І я бачу, що жертви ще будуть найближчий тиждень.
Чи зможе Україна найближчим часом посилити П П О в південних областях?
Чи посилить? Ти, ти бачиш, непогані карти тут іде, йдуть, показують, що так. І теж буде, дивіться, удар по центру якогось великого міста.
На півдні?
Угу.
Це може бути Одеса чи Миколаїв?
Одеса. Ще буде удар по центру Одеси.
Угу. Скажи, будь ласка, яка мета цих атак? Залякування, демонстрація сили чи підготовка до наступу?
Перш за все залякування. Бачиш, на залякування впала карта смерті, колісниця.
Угу.
Ще прискорюють. Так, показання сили. Однозначно показати їхню потужність. Дивися, які карти цікаві. П'ятірка пентаклів, туз пентаклів. Показати, що у нас якби мало ресурсу, а вони будуть давити своїм ресурсом.
Угу.
Чи підготовка до наступу? Ні. Двійка мечів, шестірка чаш. Точно не наступ.
Угу. Трамп скоротив дедлайн для Путіна.
Угу.
Його ультиматум скорочується на термін до десяти-дванадцяти днів, інакше санкції та тарифи. Чи взагалі Трамп є реальна загроза для Кремля? Чи це політичний тиск без дії?
Чи є Трамп політичний?
Дійсно, бачиш, знову йде прискорення і зміна по прискоренню.
Угу.
Тут це карти гарні, повішений.
Угу.
Ні, він дійсно є тиском. Кремль боїться Трампа.
Угу.
А, тут друге, що ем, Кремль не хоче це показувати, визнавати.
Угу.
І навіть, ну тут, що вони не підуть на ці умови. Тут ось в чому питання, тому що як би їм складно не було, і які б наслідки не були цього якби тиску а, з боку Трампа, а, вони однаково будуть приймати а, рішення, робити дії і не дотримуватимуться цього дедлайну.
Угу. Угу. Чи почне Путін активні перемовини з Заходом у ці десять днів?
М-м. Ні. Трійка пентаклів, дев'ятка пентаклів, буде силу застосовувати, якось показує. Бачиш, по карті сила, що буде застосовувати силу, провокації якісь будуть по дьяволу, але точно не шукатиме якихось домовленостей.
Угу. Угу. Тобто нереально очікувати хоча б часткового припинення вогню до десятого серпня.
Ну, ти знаєш, в деяких регіонах все-таки стане тихіше.
Угу.
Все-таки тихіше стане, але по деяких вони, вони будуть бити сильніше.
Угу. Це нічні обстріли, я так розумію.
Да, нічні по місяцю, так, Любочка, так.
Тетяна, я знаю, що ти знову готуєш захисні нитки на Перунів Великдень. Розкажи, будь ласка, що це?
Дуже-дуже просили люди і, е, і ще якогось захисту, додаткового захисту, тому що знаємо, через ці обстріли люди нажахані, люди е, бояться за своє життя, за своїх рідних, за свої домівки. І тому я запитала у сил, і мені підказали, що ось Перун, бог грому, громовиці, може дати і захист, тому що блискавка – це потужна сила. І саме в цей день я заряджу певну кількість чорних, саме не червоних, тому що традиційно, бачите, навіть на руці теж червона захисна ниточка, а це будуть чорні ниточки від Тетяни Гай.
Угу. Угу.
Захисту від негативу, від війни, від, е, навіть від якогось магічного впливу, тобто універсальні. Не можу їх зарядити велику кількість, тому що, сама розумієш, це сила, це час. Але я думаю, що та кількість, яка буде заряджена, все ж таки знайдуть своїх власників, яких будуть оберігати.
В описі до цього відео ви можете зробити предзамовлення цієї ниточки абсолютно офіційно. Подивіться, будь ласка, там в описі вже є посилання, переходьте на нього, клікайте і замовляйте ниточки захисні від Тетяни Гай.
Е, Танечка, е, давай ми з тобою продовжимо. Тут Є С загрожує заморозити нам виплату коштів один і сім мільярда допомоги. Е, Євросоюз зупинив мікрофінансову підтримку через закони, які знижують незалежність антикорупційних структур. Чи поверне Україна втрачене фінансування від Є С хоча б в кінці серпня?
Хм. Ти знаєш, що я бачу? Що це, знаєш, був якийсь як привід просто відтягнути нам цю виплату. Але все ж таки, дивися, тут іде король жезлів, король пентаклів і імператриця, що каже нам про достаток, що вони все ж таки ці кошти нам відправлять. А, тому що будуть прийняті рішення, які не дозволять їм зупиняти ці виплати надалі.
Угу. Е, скажи мені, будь ласка, чи будуть е, антикорупційні реформи переглянуто владою під тиском міжнародної спільноти?
Так, і це і вплине. Що ці виплати, дивись, тут і імператор іде, і король жезлів, і король чаш, тобто правильно прийняті рішення, е, приведені в дію, дійсно.
Угу. Чи вплине цей інцидент на подальші транші військової та економічної допомоги?
Справедливості. Ну, якісь все-таки загвоздки будуть, тому що я бачу, все-таки ресурс втрачається по шестірці пентаклів. Але вдасться налагодити. Бачиш, королева жезлів, карта зірки, все ж таки вдасться це все якось узгодити, налагодити.
Угу.
І тут я... Так, будуть якісь перепони, але не на довгий період часу.
Європейський щит над Україною. Є С розглядає створення європейського щита над Україною. Це система П П О для захисту нашого українського неба і нашої рідної української землі. Чи отримає Україна реальні компоненти європейського щита до кінця цього дві тисячі двадцять п'ятого року?
Дуже швидко. Ти бачиш, дуже тут якось неочікувано швидко, що навіть ще раніше, навіть ніж ми думаємо.
Угу.
Дуже гарні карти, мені подобається те, що я бачу.
Це дуже добре. Чи зможе ця система суттєво знизити кількість жертв серед мирного населення?
Так, закриє. Будуть ще вони пролітати, вона не повністю надійна, тобто, бач, жертви будуть, але тут перекривається трійкою жезлів набагато менше. Це дійсно дуже хороший для нас захист.
Чи будуть якісь країни готові захищати українське небо не лише обіцянками, але й фактично?
Ти знаєш, так, я бачу. Навіть через ресурс, дивись, тут іде туз пентаклів, через теж прийняті рішення, підтримка, і це буде там не одна-дві країни. Тобто я бачу ряд країн, які все ж таки справді будуть, як то кажуть, не словом, а ділом.
Угу. Це чудово. Коаліція готових або нова модель безпеки після потенційного миру. Там в Європі вже обговорюють потенційний мир в перспективі на дуже швидко. Обговорюється створення коаліції, яка гарантуватиме безпеку України. В мене перше питання. Чи дійсно Європа вірить, що найближчим часом в Україні можливий мир?
Хм. Цікаво.
Ну, тобто ти ділиш шкуру ще не вбитого медведя.
Вірить таки, дивися, королева пентаклів, що все обнулення буде, вірить.
На чому основуються ці вірування?
Володіють якоюсь інформацією. Володіють інформацією однозначно, і вони знають, дивись по карті мага, що неочікувано це закінчиться.
Ця інформація стосується здачі українських земель чи капітуляції Кремля?
Дивіться, здача українських земель, мені кажуть, ні. Тут швидше перемоги над ворогом.
Угу. Угу.
І мені це теж подобається. Те, що я зараз бачу.
Подивися по зірці.
Угу. Дивись, тут на українську сторону падає карта закоханих, на Кремль падає трійка мечів.
Як гарно.
Знають, напевно, що удар по Кремлю буде.
Е, чи буде причетна Європа і Захід до удару по Кремлю? Дуже цікаво.
А ну, давай подивимося. Такі гарні питання.
Угу. Опа.
Відлюдник. Ні. Тобто я бачу, дивись, шестірка, тобто Україна як сама.
Ага. Ага. Чи не дасть Європа ту зброю, яка гатить по Кремлю? Класно чужими руками жар загрібати, правда?
Угу. Ні, не надасть. У нас своє є. У нас швидше всього є своє.
Ага.
Але чому так зараз мало теж говорять про своє? Про трембіти, про пекло.
Чи, е, чекай, чекай, е, чи хоче Європа подивитися в ділі на зброю, в яку вкладала гроші?
О! Чи хоче? Ой, як це швидко буде, дивись, трійка, трійка мечів і колісниця.
Mm.
І, і башта, і, і зброя, і ресурс.
Mm-hmm.
Дійсно, дивись, тут про грошовий, про фінансовий ресурс. Да, і хочеш, ось чому вони не безпідставно заговорили.
Ага. Чи знає Росія про наявність цієї зброї? Зараз у нас з тобою розслідування буде там. В мене мурашить зсередини.
Ага, да. Мене теж. Знає, знає.
Знає. Вони шукають зараз обстрілами цю зброю.
Боже, страшний суд, так.
От чого вони гатять по Україні. Вони шукають зброю.
О!
Вони шукають, де вона знаходиться. Поняв?
Боже, мене ж саму ж мурашки, аж волосся дибки встало.
Ну, походу, вони її не знайдуть.
Ні, а ну да, а ну давай подивимося, чи знайдуть рашисти.
Ніколи. Ну, коли воно по Кремлю прилетить, то знайдуть.
Ні, шукають, шукають, не знайдуть вони її ніколи. Дивись, тут дев'ятка чаш, ілюзія, їх постійно вводять в оману.
Угу.
Тобто є якісь такі, знаєш, люди кроти, які думають, їх типу, теж вводять в оману, знаючи, що це кроти.
Угу. Угу. Угу.
І розумієш, такий коловрат виходить.
А інформація така цікава, прям дуже цікава. Це якась нова надпотужна зброя, нова розробка?
Приховано. Приховано, але та знову дивися.
Вона яка змінить ситуацію швидко.
Дивися, трійка, трійка мечів і колісниць, але це з нашої сторони. Ну, це щось надпотужне, але що я бачу, її, о, вона зроблена не вчора, і ми могли б її використати уже давно.
Чому раніше не використовували? Угу.
Не давали нам добро.
Чи буде в нас таке добро?
Дивись, однозначно так.
Да.
Таємне, таємне, не напряму, але таємне воно.
Угу.
Воно вже є, карта сонця.
Угу. Чого чекаємо?
Удара сильного, якоїсь, ну, такої провокації, трагедії по карті сила, тут точно.
Провокації. Е- Кацапи. Е- Знаю, що ми нею вгатимо?
Ну, сумніваються, знають, що є, але от якісь сумніви в них, чи наважимося ми.
Угу.
Вони не вірять до кінця в це, що ми наважимося.
Угу. Хто злив інфу про цю зброю?
Якісь засланці, вони тут є. Вони серед, знаходяться десь навіть серед вищих чинів.
Угу. Угу.
Засланці здають.
Угу. Чи виявили цих засланців? Чи виявили вже цих засланців?
Та, карта колісниці.
Аж бігом.
Аж бігом.
Ой, крутить будуть, як циган колесо.
Слухай, ну непоганий розклад.
Да, я тобі скажу, непогано. Е, удар по Кремлю може бути в серпні чи в вересні.
Я взагалі його бачила, він мав бути ще в, мені в липні показувало, але давай зараз, можливо, трошки щось відтягнулося.
Ага.
В серпні. Показують, слухай, що в серпні.
Угу.
Не дотягнеться до вересня, не дотягнеться обнулення.
Гатить будемо по політичним структурам чи будемо гатить по військовим структурам?
Покажемо їм Київ за три дня.
Угу.
Політичні, військові.
Скрізь будемо гатити. І по мирних теж.
Угу. Останкінську вишку знесемо?
О, Боже, у мене просто сьогодні кайф від твоїх запитань, Люб.
А ти прикинь, вони ж там поруч знаходяться, цей Кремль, Останкінська вежа.
Зачепити може, але щоб повністю не бачу. Повністю не бачу.
Угу. Тобто, давай подивимося, удар буде в центрі Москви чи за МКАДом?
В центрі Москви. По справедливості. Центр, центр.
Удар буде.
По справедливості.
Ой, змінить ситуацію.
Угу. Та по центру буде.
Угу.
Буде по центру.
Наскільки це вплине на військову ситуацію?
Мені показує, дивись, карта королева чаш і помірність. На спокій в Україні мені це вказує.
Слава Богу.
Через ресурс. Боже, дай Бог, слухай, щоб сьогодні це пророцтво і дійсно справді здійснилося.
Угу. Угу.
Отак от, як воно показує, і ніхто нічого не відтягнув.
А говорили про вологі мрії Європи. Чи справді Європа нам надасть після е, війни е, міжнародну коаліцію безпеки для України?
Чи надасть? Ну, їм щось це важкувато, але надасть, дивись, страшний суд і карта туз мечів, тобто захист.
Угу. Чи справді ця коаліція замінить Україні повноцінне членство в НАТО?
Я взагалі не бачила України в НАТО. Не бачу зараз, чи замінить. А, ти знаєш, навіть краще буде, дивись по правосуддю, по повішеному, як би там не думали.
Угу.
Мало хто вірить, знаєш, в якусь серйозність і дієвість цієї коаліції, але вона буде.
Угу. Угу.
Причому і ми з тобою теж говорили, що буде створено інші коаліції, да, де Україна військові, да, де Україна буде відігравати важливу роль, а не буде просто членом е- якогось там союзу, в який постійно проситься, якось, знаєш, як принижуючись.
Угу. Військові. Чи боїться Європа того, що Росія може використати ось цей прямий удар з України як привід для того, щоб напасти на країни Європи? Як помста? Ой, боїться.
Угу. Дуже сильно, дуже приховано. Вони не показують, що вони це, але бояться вони дуже ще як.
Угу. Угу. Ти, ти знаєш, я тобі розкажу невеличкий секрет, що відбулося на фестивалі Аріана.
Це для них страшний сон.
Там Ісіта робила закриту, ми не знімали це на камеру, вона заборонила закриту розстановку на Україну, коли мені дісталася роль Росії.
Угу.
Я не знала цього, тобто вона викликала людей, в неї є певна така, певний інструмент, розстановка, коли вона в тебе вселяє певну енергію.
Серйозно? Угу.
І Я не знала, хто я. Вона з самого початку просто дала нам імена на листочку приховано. І ми проживали певні емоції. Там була історія, я ж не знаю, хто є хто, коли вийшла людина, і вона спитала, що ти відчуваєш до цієї енергії? А я подивилася на нього і кажу, та нічого. От знаєш, зять, з якого нічого немає, от з цього я нічого не буде.
Угу.
От ніхто, от ноль без палички, порожнє місце. І що б він не казав, що б він не робив, мені було байдуже. От байдуже взагалі на його присутність, на його слова. Е, ось ця енергія підходила до енергії України, вони разом поєднувалися. А я казала, мені байдуже. От мені байдуже, мені було настільки рівно, я не вірила. Так от потім виявилося, що це були країни Європи, країни Євросоюзу. І країни Євросоюзу дуже сильно боялися і не хотіли вмішуватися в стосунки між мною і Україною. І коли я це прожила на собі, дуже багато чого стало на свої місця.
М.
По-перше, в ході цієї розстановки стало зрозуміло, що цього року, до кінця цього року, не десь на астральному плані, не десь на юридичному плані, не десь там в думках чи вологих мріях, а фактично можливий мир в Україні. От одна з гілок реальності дає чітке усвідомлення, що в Україні почнеться мир.
Боже, мене ж мурашки, Любочка.
І е, так цікаво було. Дійсно, є така гілка реальності, е, і Україна, вона стане сильною через те, що от вона впала на коліна, і вона встане з коліна. Причому, коли вона впала на коліна, поруч з нею був цей рік, і поруч з нею був мир. І от тільки бачиш, як ти казала, сильний удар, те, що нас зломить, поставить на коліна. І Україна, і Україна сказала так ворогу, так, ти поставила мене на коліна, але тепер я маю крила, я встану і я піду далі.
Боже, мене ж дивися. Боже, мене ж просто ж.
І це було настільки потужно. І знаєш, що сталося в той момент? Я відпустила її. Росія відпустила повністю, вона визнала незалежність України. Оце буде перемогою, те, чого ми не очікуємо.
Боже, слухай, мене настільки тіло відкликається, розумієш?
Росія визнає незалежність України. Хочеш, можемо перевірити розстановку.
А, дивися.
Чи визнає Росія незалежність і суверенність?
І от пам'ятаєш, я казала, що вони віддадуть добровільно Запорізьку і Херсонську області.
Тобто, шановні глядачі, перемога України заключається, от я зрозуміла, в чому заключається сенс. Ми маємо Да.
Дивися, і Єрофант, це карта вже визначеної реальності. Я питаю, так.
Росія має визнати, що для нас буде перемога.
У війні.
Росія має визнати суверенітет і незалежність України. А ми маємо визнати себе суб'єктними, тобто незалежними від Європи, Америки. Бо саме в цій розстановці заключалася задача в тому, що в самий гірший момент, коли Україна стане на коліна, ніхто їй не прийшов допомагати. Ні Америка, ні Європа. Вона сама встала і сама пішла далі. І говорила з Росією напряму, без посередників. В мене друге питання. Чи правда, що Україна буде говорити з Росією без посередників?
Тепер дивися, король Пентаклів. Так, воно сама вилетіла, ти бачила, Люба? Сама вилетіла карта.
Е, на рахунок е, колаборантів і на рахунок е, закоханих у російський світ. Е, Росія визнала те, що вона забирає до себе своїх дітей. Чи вийдуть з України всі колаборанти? Самостійно.
Хм. А як не хочуть, як противляться, да? Добре тут сидіти?
Росія забере.
Е, як вони не хочуть, бач, десь десятка жезлів покидати тяжко їм, але підуть, нуль, обнулення, у них не буде вибору.
Але підуть. І самі підуть.
Угу.
Чесно, от проживаючи те все,
Боже, ти зараз я від тебе така енергія йде, коли ти це ти якось знову як проживаєш, я ж відчуваю.
проживаючи те все, я відчула, ем, знаєш, от те упорите, сліпе упрямство. Е, от вона е, в Росії вважають, що вони праві, і їх не перепнути. Вони не, навіть не допускають інші думки. І вони думають, що все вони роблять з великої милості, з великою любов'ю.
Угу.
Але їх чекає дуже велика трансформація, максимально велика трансформація. Бо після того, як вони визнають Україну незалежною, в них почнеться дуже сильний кармічний урок.
Я впевнена, Люба, що ти теж говорила із паном Ігорем Мехедою на рахунок от цього дня Перуна, який буде саме в цьому серпні, що з'явиться навіть сили великий знак, mm-hmm.
Угу. Угу.
і в них там буде дуже багато трагічних подій відбуватися і від природи, і від ударів, і що це саме в цьому році.
Угу. Ну, там же запускається цілий цикл в Україні з Днем Перуна, як пан Ігор розповідав, там запускається цілий цикл активації земних точок. І дуже багато цих земних точок зараз знаходяться в окупації. Зокрема, ми говоримо про Запоріжжя окуповане, про окуповану Херсонщину.
Угу.
От там, якщо скласти астрально і подивитися географічно, ось ці точки сили, які зараз окуповані, вони мають активуватися і в них починається якийсь новий цикл на дуже багато століть.
Там, знаєш, як певні, це як вулкан, да, енергетичний, десь він засипає, а десь він прокидається.
Угу.
Ось цей вулкан починає прокидатися в серпні місяці. І ось День Перуна – це така перша буде точка, яка почне колихати цю енергію, і ми ще почуємо про те, що там люди можуть божеволіти, якось вести себе неадекватно, що там буде щось відбуватися таке, що, ну, інші люди скажуть, ну, типу, неможливо.
Угу. А зараз вони адекватно себе ведуть, коли, коли вони відстрілюють, як на сафарі, дітей.
Вони неадекватно себе ведуть. Вони неадекватно себе ведуть, але там буде неадекватність по відношенню саме до себе.
А, оце добре вже.
Оце добре, бо там буде місце саме себе вичищати. А коли піднімається енергія, ну ти ж нічого не зробиш, це ж енергія землі. Тому вони напросилися. Тікатимуть, аж шумів зелений гай. Е, я хочу запитати, чи є в ці дні кармічне вікно чи точка зламу, яка впливає на хід війни та долю війни?
Покажіть карти Таро. Покажіть карти Таро. Дивись знову Єрофант. Ти бачиш, як ми запитували однозначно так.
Угу.
І знову у війні ті самі вони мурашки, Люба, ті самі карти падають, чим коли ми казали, от поговорили про рашку.
Угу.
Однозначно так.
Тетяна, я тобі дуже вдячна. Шановні глядачі, ще раз нагадую, свято Перуна вже першого серпня. Тетяна Гай буде робити захисні обереги. Якщо ви хочете заказати захисний оберег для себе, в описі до цього відео є посилання на лендінг. Будь ласка, замовляйте, все офіційно. Ниточки Таня буде робити в обмеженому, в обмеженій кількості. Звіт з ритуалу буде викладено в її соціальних мережах.
Обов'язково.
Підписуйтеся на соціальні мережі Тетяни Гай, на її телеграм-канал, на її ютуб-канал. Тетяна, я дуже тобі вдячна. Приходь до нас ще.
Дякую. Побачимось, мої хороші.